Власне, я би хотів теж запросити до слова керівницю Українського центру етнопедагогіки, етнологиню, авторку книг з етнопедагогіки, яка допомагає, власне, набутки традиційної культури використати для розуміння і історії, і сучасності України, пані Ярослава Музиченко. Прошу, пані Ярослава.
Дякую. Ну, почну з того, що вперше про Голодомор я почула від своєї бабусі, ще школяркою, вона багато розповідала. І травмуюча ця історія, яку я не буду переповідати, мене тоді вражала, але ну, не було страху великого. Потім я стала записувати історії. З шістнадцяти років я записую історії про Голодомор. Так, спершу, ну, це багато років по всій Україні, по суті, де був Голодомор. Працюючи в газеті «Україна молода» за відділом історії, я висвітлювала цю тему з дев'яносто сьомого року, щороку, відповідно, і не тільки до Дня пам'яті, а впродовж року. І записувала багато спогадів. Один яскравий приклад наведу – це бабусі дев'яносто вісім років. Її поселили, ну, велика хата, її поселили в передпокої, в коридорі, отак от вхідні двері, заходиш, тут її залізне ліжко, вона там тихенько лежить, до неї підходять тільки погодувати. От. Ну і я ж з диктофончиком коло неї сідаю, ми говоримо довго, дві години говорили. Десь коли годину вже поговорили, я бачу, з одних дверей білява голівка заглядає, з інших, кажу, заходьте. Зайшли правнуки, посідали четверо. Бабуся розповідає. Ще півтори години розповідала, потім зітхнула легко, сказала, оце ж, донечко, я тобі перший раз про це все розказала. А, а діти ці кажуть, бабо, ми не знали, що ти така, з, з пошаною. Тобто її зневажали. Ну, вона старенька, лежала собі тихо вже, безсила, не вставала з ліжка, її тільки годували. Після того, як вони це почули, доволі жахливі речі. Вони її стали поважати. Тобто не біймося пускати до цієї теми дітей. Потім я розповідала про цю тему дорослих, дорослим, як я вже зазначала, в газеті багато років. Потім я стала працювати в музеї Голодомору, так, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Найперше, це я організувала семінар для вчителів Олександра Войтенка. Він е, взагалі одним з перших створив методичний посібник, як викладати про Голодомор дітям, з використанням відеоматеріалів із фонду Шоа Спілберга. Він дуже багато над цим працював, багато років, і підібрав саме такі відеосвідчення, які і не травмують, і подають тему Голодомору в різних контекстах. Відповідно, того ж року Було організовано в музеї за сприяння музею Івана Гончара і такого гурту фольклорного «Орелі» виставу. Один з способів прекрасних донести до дітей – це гарна, естетична, емоційна вистава без жахіть. Я написала сценарій за казкою Анни Марії Власацької «Страшний сон». Звісно, назва була змінена, це «Хлібчик для ангела». І дуже красиво дітки зіграли цю виставу, прекрасне освітлення, чудові декорації. Сам Петро Іванович Гончар робив крила для ангелів. Є уривки на, в інтернеті, на жаль, все не знято. Але після цього, ну, в принципі, мене стали запрошувати в бібліотеки, в школи, так, проводити заняття, тому що, отримавши знання від Войтенка, я теж стала розробляти свої заняття про Голодомор. І я зіткнулася з таким, що, наприклад, приходячи в бібліотеку з цим заняттям, яке основане на свідченнях, на документа, на документах, я розповідаю одне, а ведуча заходу потім викликає дітей, щоб вони читали страшні вірші. І стала я цікавитися цим питанням, з'ясувалося, що по багатьох школах на той час іще, по бібліотеках тим паче, кожного ж року треба захід організовувати, та? Урок пам'яті, траурна лінійка. І що це таке? Це читання жахливих, прежахливих віршів. І виставки картин, хрести, руки, які тягнуться до колоска, ну тобто жахіття. І це треба переборювати. І коли е, вчителі, е, бібліотекарі бачать зовсім інший підхід, е, ну, це їх вражає. Так? Потім е, я, коли працювала в Національному музеї історії України, теж багато працювала з викладачами на цю тему і теж розробила свою методичку, ось як говорити з підлітками про Голодомор. Тут методична частина і одне з занять, як залишатися людиною. Ще є заняття – це Голодомор в контексті світової революції, тому що дуже важливо, ну, у нас якось так виходить, що окремо дається тема Голодомору і окремо е, успіхи індустріалізації і колективізації. Буквально вчора я переглянула, що пише інтернет про двадцяті-тридцяті роки. І з'ясувалося, що більшість відкритих джерел, так, з яких учні і студенти беруть матеріали для своїх рефератів, Вони вихваляють індустріалізацію і колективізацію. Одним реченням зазначивши, що там були жертви, далі йдеться, а ми ж побудували такі заводи, а там модернізація сільського господарства, все так класно відбувалося. Тобто є величезний контекст інформаційний, інформаційне поле, яке запруджено ну, отакою інформацією, скажімо так, і є раз на рік заходи пам'яті про Голодомор. І виходить якась, якийсь дисонанс. Так само, як колись я була на святі Незалежності в селі, там був концерт, де всі у вишиванках співали пісні українські, а після цього була дискотека з російським, жодної української пісні не пролунало, була, ну, блатняк і всяке таке, була дискотека. Чому? А люди ж прийшли віддихнуть, пояснила е, завклубом. Отже, є е, е, інформаційне поле, е, ще радянське, совкове, так, підручників е, для вишів, бо для шкіл уже переважно підручники, де висвітлюється тема Голодомору, так? І є раз на рік захід пам'яті. Тобто якось треба так зробити, щоб структуризувати це інформаційне поле. І оцей портал, де для вчителів буде різнопланова інформація, це дуже прекра... ну, хороший вихід. Але це не має бути тільки Голодомор, це має бути контекст Голодомору. Тому що, щоб зрозуміти причини і наслідки цього геноциду, треба починати віддалік, ну, принаймні з двадцятих років, так? І завершувати Другою світовою війною, тому що геноцид дуже вплинув і на неї. І тут важливо робити так, що в меншому віці, починаючи з трьох років, так, треба розвивати емпатію, треба потихеньку-потихеньку готувати дитину. Потім з дванадцяти років можна давати аналіз, можна давати контекст, погляд з різних точок зору, різні джерела. А вже з шістнадцяти років вже підготовленій дитині можна давати, ну, про жахи, не раніше. Ось, ну, так приблизно те, що я хотіла сказати.
У мене до вас таке ще уточнююче питання, пані Ярослава. Скажіть, будь ласка, ми ж знаємо, що про кожну велику подію, як вона негативна, так і позитивна, в принципі, в народ зберігає пам'ять, в тому числі тими, в таких формах, які вивчає етнографія. Да? Скажіть, будь ласка, чи що чи ви, як фахівчиня, могли б сказати про цю епоху, що народ у своїх, ну, досліджуючи там з точки зору етнографії, власне, цей період, залишив, що, власне, свідчить про це, можливо, в творчості, в промислах, так, можливо, ну, щось би таке, що говорить не прямим текстом, бо свідчень історичних, як ми розуміємо, немало. Ну, ну, достатньо є архіви, є свідчення усні, а от, можливо, в творчості і так далі, щоб ви могли, на що б звернути увагу.
Ну, можливо, тут не, не зовсім правильно зазначено, ну, мої, так би мовити, регалії. Я особливо детально не досліджувала саме етнологічний аспект Голодомору, але можу сказати з дотичних питань, що після Голодомору менше стали співати, так? В п'ятдесяті роки, ну воно ж теж розвивається, коли не передається спів дітям, то він е, затихає. Тобто е, востаннє вуличні пісні фіксували десь п'ятдесяті, початок шістдесятих років. Тобто це все згасло. Потім, що ще після Голодомору люди стали зневажати народний традиційний красивий одяг. Зараз, коли питаєш в бабусь, ну зараз, років двадцять, там десять тому в ході опитувань, що краще, вишита свитка, там красиві чобітки з підківками, так, чи кирзові чоботи і куфайка? Звісно, куфайка і кирзові чоботи, в них же так зручно працювати в колгоспі. Отже, змінилося ставлення до національного, до красивого, до зручного. Ну, звісно, змінилося, це і Олександр Войтенко теж зазначає, що змінилося ставлення до свого господарства. Якщо переїхати кордон, да, за Збручем, то видно, що трошки інакше ведеться господарство, менше бур'яну, менше сміття біля подвір'їв, а в тих селах, де було, був сильніший голод, там більша байдужість спостерігається до зовнішнього вигляду дворів. Тобто людям стає байдуже, і ще байдуже до загалом до громадського життя, до зовнішнього вигляду, власне, всього села, так?
Тобто це соціальні звички колгоспні, грубо кажучи, вони переносяться і реплікуються наступними поколіннями. Відповідно, недовіра до колективного і ставлення як до формального, так?
І байдужість до естетики.
Так. Добре, дякую вам дуже за цей акцент і за це уточнення.